Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже маємо приємність поспілкуватися із головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк вийшов з нами на зв'язок. Отож, вітання, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Юрію, з вами хочемо поговорити про те, що не пройшло і 2 років, так би мовити, після подачі Швеції заявки на приєднання до НАТО. Ну і врешті-решт Угорщина останньою із країн Північно-Атлантичного блоку ратифікувала цю заявку, і тепер Швеція стане офіційно 32-м членом цього Північно-Атлантичного альянсу, цього безпекового блоку. Тож хочемо почути вашу думку, чому так довго, чому ось ця епопея тривала майже 2 роки, і що з цього всього, які висновки, точніше, варто зробити Україні, чи Україна все-таки буде наступним 33-м членом НАТО?
Ну, по-перше, хочеться сподіватися, що Україна таки буде 33-м наступним членом блоку НАТО. А стосовно Швеції, безумовно, Туреччина в основному потріпала нерви Швеції, затягнувши цей процес на зайвий рік. Потім ще підключилася Угорщина, декілька місяців потріпала нерви. Але під тиском США, коли сенатори і конгресмени розпочали уже обговорювати законопроект про позбавлення Угорщини статусу безвізового режиму з США і можливим накладання санкцій на угорську владу і уряд, і Орбана в тому числі, то з цього моменту Орбани все ж таки задумалися і вирішили ратифікувати. Вони довго торгувалися, хотіли запрошувати, точніше вимагали, щоб прем'єр-міністр Швеції приїхав до них в Будапешт. Вони хотіли там йому потріпати нерви, але їм нічого не вдалося, шведи не піддалися тиску і ультиматумам. Я вибачаюсь, ви мене добре чуєте?
Так, все добре. Будь ласка, продовжуйте.
Ага. І це от, і сказала, що максимум, що ми можемо, це приїхати в Брюссель, і всі переговори двосторонні між Швецією і Угорщиною ми готові обговорити в Брюсселі, а не в Будапешті, якщо у вас є якісь питання і проблеми. Ну і врешті-решт угорській стороні нічого не залишалося, як ратифікувати це довгоочікувану договір. І на сьогоднішній день Швеція стала повноправним 32-м членом НАТО. І це величезна перемога, досягнення і підвищення суттєвої обороноздатності і могутності оборонного потенціалу НАТО, особливо на півночі, північно-східній частині в басейні Балтійського моря. Балтійське море від сьогоднішнього дня остаточно вже юридично, так би мовити, можна сказати, перетворилося в внутрішнє озеро НАТО. І на сьогоднішній день там єдиний анклав – це так званий Кенігсберг, Калінінградська область Російської Федерації, яка знаходиться в повному оточенні країн НАТО, і там їм уже нічого не світить ні в морі, ні на території, ніде. Ну, це якщо дуже коротко.
Пане Юрію, а чи можна зараз якимсь чином виокремити, власне, ось цей вступ у Швеції в НАТО, як він буде впливати на російсько-українську війну і загалом, чи можна якимсь чином передбачити, до яких дій буде вдаватися Російська Федерація?
Ну, напряму ніяк воно не подіє на нашу російсько-українську війну, я не бачу, але є один позитивний момент. Справа в тому, що Швеція буде більш розкута в наданні, в можливості надання Україні своїх запасів зброї, так як вона вже сьогодні остаточно юридично захищена парасолькою НАТО. І той надлишок зброї, який в них був до сьогоднішнього дня, вони тримали до моменту ратифікації вступу їхньої країни в НАТО, то тепер вони той надлишок можуть все ж таки передати Україні. В цьому плані це позитивний фактор. Друге, шведи ніколи не відмовлялися передати нам свої всі літаки «Гріпен» після вступу Швеції в НАТО. Швеція, ви знаєте, як і Фінляндія, закупила F-35, і вони стоять в черзі на це тривалий процес, він розтягнеться на довгі роки, підготовка пілотів, сервіс, обслуговування, виготовлення літаків. До речі, США вже виготовили 2 місяці назад тисячний літак F-35, який на сьогоднішній день перебуває в авіаційному парку союзників НАТО і США. І ми можемо очікувати тепер, що перемовини щодо передання Україні від Швеції літаків «Гріпен» шведського виробництва може перейти в практичну площину. Оце дуже позитивний фактор. Перше, це надлишок зброї, який є в Швеції, застарілої, так би мовити, в їхньому понятті, в понятті НАТО і Швеції зброї, але для нас цілком придатно для того, щоб нищити ворога. І друге, це ми можемо претендувати, не швидше, як до кінця цього року, на передачу перших літаків «Гріпен».
Угу. Пане Юрію, але щодо можливого потенційного членства України в НАТО, чи відомо вам якісь висловлювання, зокрема шведського уряду чи шведських посадовців, політиків стосовно того, чи бачать вони Україну в НАТО?
Ні, ну зі сторони Швеції я взагалі навіть, <laughs> точніше, я повністю виключаю будь-які палки в колеса зі сторони вступу України в Швецію, ратифікації, підтримка шведським урядом щодо України. Тут позитив повний. Швеція є союзником України, вона це ніколи не переховувала, вони дуже достатньо вагомо підтримують Україну. Всі ці 2 роки вони підтримували дуже сильно Україну від період між першим і другим Майданом, і після другого Майдану. Вони всюди голосують в ООН за повну підтримку України. Ну і двосторонні. У нас з Карлом Більдом, ви знаєте, такий політик був і є, колишній екс, тепер уже міністр закордонних справ Швеції, він взагалі союзник України, він приїжджав під час другого Майдана до України, він страшенно допомагав багато для України, він захищав наші інтереси, був, по суті, так би мовити, адвокатом України в Європейському Союзі. Тому ми всіляко тільки посилюємо свої позиції в зв'язку з входом таких країн, як Швеція і Фінляндія в НАТО за останні 2 роки. Це нам дуже позитивний фактор, і тут немає жодних застережень і не може бути.
Угу. Пане Юрію, ще з вами хотіли б обговорити теж одну тему. Зокрема, буквально вчора з'явилася інформація від президента Французької Республіки Еммануеля Макрона про можливість таку потенційну та використання військ Європейського Союзу, військ НАТО на території України. Ну і, зокрема, сьогодні вже почали багато, так би мовити, спростувань цієї інформації, але разом з тим факт того, що вже про це почалася мова, хоча ще навіть декілька місяців тому про це навіть не можна було подумати чи обговорювати. Як ви сприйняли цю інформацію і чи дійсно Україна потребує солдат НАТО на своїй території?
Ну, дійсно цікаве і сенсаційне майже зондування французьким президентом Макроном. Для мене це саме, що це він зондував почву на предмет можливості участі західних членів країн, окремих країн-членів НАТО сухопутними своїми військами, можливо, авіації на території України. Сам цей факт говорить про те, що вони до чогось готуються, щось знають, щось не виключають. І це дуже сумно для України, якщо розглядається в такому контексті допомога Україні. Те, що це робить Макрон, це подвійно мені дуже дивно і приємно дивно.
А якщо б це робив представник, скажімо, прем'єр-міністр Британії Сунак, я би не здивувався. Якби це робили прем'єри і президенти Балтійських країн і Польщі, я би не здивувався. Но те, що Франція, це приємно несподівано. А Шольц виключив цей варіант, і ми тільки що обговорювали з вами вступ Швеції в НАТО. Так ось шведське політичне керівництво станом на сьогоднішній день спростувало і взагалі сказало, що це не актуально. Тобто, гіпотетично, я розцінюю цю подію.
Ну і щойно теж Єнс Столтенберг, генсек НАТО, теж заявив про те, що нема жодних планів стосовно розміщення військ НАТО на українській території.
А Макрон, до речі, не казав, що НАТО. Тут іде просто додаткове уточнення, що НАТО станом на сьогоднішній день виключається. Макрон же сказав, окремі країни-члени НАТО. Макрон не казав за НАТО. Тому я ще раз кажу, перше, що я не виключаю, що якщо, най Бог боронить, безумовно, щоб наші глядачі на це звернули увагу, що я це виключаю, але якщо би, не дай Бог, так би сталося, що Україна потребувала би допомоги від західних партнерів, то я не виключаю, що такими партнерами може виступити в першу чергу Британія, сама Франція, бо вона якби напросилася, вона підняла цю тему, три балтійські країни і Польща однозначно. Польща, як ніхто, зацікавлена в тому, щоб як можна далі не допустити росіян до своїх кордонів. І тому на сьогоднішній день, якщо взяти військовий потенціал Польщі, а вже в 2025-2026 військовий потенціал Польщі буде, можливо, реально другою сухопутною армією в Європі, обганяючи і Францію, і Британію, і Німеччину, і Італію, як по кількісному складі, так і по якісному складі. Я підкреслюю, щоб телеглядачі ще раз звернули увагу. Сухопутна армія Польщі, я наголошую на цьому, то це говорить про те, може свідчити про те, що Польща, будучи занепокоєна, щоб не допустити і зацікавлена як можна на дальніх рубежах армії Російської Федерації, допомогти Україні встояти в саме скрутний момент, якщо, знову ж таки, я уточню, най Бог боронить, така ситуація складеться.
Пане Юрію, ну і ще стосовно можливих перспектив України в Північно-Атлантичному альянсі, зокрема, декілька місяців тому була інформація про те, що більшість країн НАТО готові, так би мовити, бачити Україну в цьому альянсі, але дві країни, якщо не помиляюсь, США та Німеччина, поки що не підтримують таку ідею. То як ви можете розцінити цей факт? Адже ну, все-таки США залишається світовою наддержавою і головним лідером як НАТО, так і вільного світу.
І що має, власне, відбутися, аби ось це усвідомлення у наших союзників Сполучених Штатів Америки і Німеччини змінилося?
Ну, мається на увазі, ми трошки неправильно інтерпретуємо позицію США і Німеччини або не чуємо те, що вони говорять. Вони чітко і ясно сказали, що під час гарячої фази війни ні про жодний вступ України в НАТО йти мова не може. Це перше. Друге, на чому наполягають США і Німеччина, зокрема Шольц, що без виконання України свого домашнього зобов'язання, свого домашнього завдання, яке зробив український уряд і президент перед Альянсом, вступаючи в нову стадію посиленої співпраці між Альянсом і Україною, коли Україну прийняла і створила спеціальну Рада Україна-НАТО на Вільнюському саміті минулого року, то Україна взяла на себе зобов'язання, що вона буде його виконувати, реформувати свою правоохоронну систему, законодавче поле, реформувати СБУ, яке не реформують посилено 10 років, два повних президентських терміна, два абсолютно різних президента, які повні антагоністи. Но тим не менш, які би вони не були повні антагоністи між собою, вони сходяться в одному, що вони за жодних обставин не хочуть реформувати СБУ на вимогу НАТО. А в чому суть реформування цього СБУ, я хочу пояснити нашим телеглядачам. Вони вважають, що спецслужба має полягати СБУ тільки в трьох функціях. Це розвідувальна, контррозвідувальна і кіберзахист. А весь економічний так званий блок, який існує при СБУ всі ці 32 роки, його потрібно ліквідувати, і цим має займатися суто БЕП, як у нас от створено Бюро економічної безпеки. Але у нас Бюро економічної безпеки, яке би мало на відміну від СБУ займатися економічною безпекою, займається економічною злочинною антибезпекою, контрбезпекою. Це ті самі вимагачі, здирники бізнесу, які знищують бізнес на корню, вимагаючи для свого особистого збагачення і ліквідації чи знищення своїх політичних конкурентів у влади діючої. Тому тут є дуже багато питань. Я вже не кажу про корупцію. От ви ж пам'ятаєте, тільки 2-3 дня назад в інтерв'ю, ну 3-4 дня назад в інтерв'ю президент Зеленський американському Sky News заявив, що коли його запитали про рівень корупції в Україні і боротьбу в Україні з корупцією, він сказав, у нас нульова корупція. У нас нульова корупція. А сьогодні Сенат і конгресмени США заявили, що Україна має посилити боротьбу з корупцією. Тобто американці подають сигнал Україні, ну ви не виконуєте своє домашнє завдання, про яке ви хочете сигнали для України на Вашингтонському саміті в липні цього року, з нагоди 75-ї річниці утворення НАТО. Ви хочете, щоб Україні дали запрошення, а ми всі хочемо, щоб Україні дали запрошення. Але, на жаль, НАТО не може дати запрошення Україні, тому що Україна не бореться далі з корупцією. Ми кожен день бачимо викриття злочинної корупційної схеми в Україні тотальної, яка веде прямо на банк, на четвертий поверх, в два конкретні кабінети, всім добре відомо. Ну і тому про які запрошення чи про який вступ можна говорити. З другого боку, ви бачите, що не так склався 23-й рік на фронті, як ми його сподівалися, з нашим контрнаступом, який не досяг, далеко не досяг тих намірів, які ми сподівалися. 24-й, ви бачите, що зараз відбувається, відставка Залужного, начальника Генерального штабу Шаптали, всього військового керівництва. Сьогодні вже прозвучала інформація, що будуть міняти навіть головнокомандуючим військово-морським флотом і головнокомандуючим авіації. Главкомів міняють всіх керівників родів військ, командуючих родів військ. Ну це все і результат після Авдіївки і навколишніх селах. Нам розказували басні про те, що українські війська вийдуть з Авдіївки наперед заготовлені позиції. От українські війська тим чином, яким вони вийшли, яким всім відомо, і чим це завершився для життя багатьох захисників України, на жаль, загинуло і попало в полон, бо не так виводили, як хотів Залужний, а так привели, як хотів Єрмак з Зеленським. І такі результати цього так званого відведення в лапках. Окуповані вже російськими орками два навколишніх села за Авдіївкою. І постає питання, а де ж ці захисні рубежі наперед підготовлені? Їх, виявляється, немає. Нас далі обманюють.
Президент України принаймні заявляє, що зараз триває аудит, начебто, що Міністерство оборони в особі міністра Умєрова та головкома Збройних сил України Олександра Сирського проводять якийсь аудит, і відповідно невідомо, коли ми дізнаємося якісь результати цього аудиту і ті оборонні якісь позиції, коли будуть облаштовані, теж невідомо.
Ну, я з вами згідний, але справа не тільки в аудиті, це важливо, я повністю поділяю вашу точку зору, але я ще раз кажу, я зовсім за інше тільки що сказав, за результати на фронті після Авдіївки, те, що зараз відбувається на Куп'янському напрямку, те, що зараз відбувається на Південному фронті Запорізької області. І оці от то, що ми от на даний момент уже збили сьогодні два літака Су-24, про що це свідчить? Це свідчить в першу чергу, безумовно, про ефективність роботи української ППО. Ми це вітаємо і повністю задоволені таким успіхом. Але з іншого боку, а чому вони літають і не рахують за своїми втратами? А саме тому, що Орки застосовують нову тактику. Вони знищують наші оборонні позиції за допомогою авіації, бомб кабів. КАБ-500, КАБ-1000, КАБ-1500. Тобто 500 кг, 1000 і 1500 для наших телеглядачів, пояснюю, ваги в тротиловому еквіваленті, умовно кажучи. І вони знищують всі наші оборонні позиції авіацію. Їм не шкода авіацію, тому що вони захопили за допомогою такої тактики остаточно Авдіївку, яку ми обороняли 10 років. Після цього вони розвивають свій наступальний потенціал і свій успіх, захоплюють після Авдіївки і навколо Авдіївки ще два села, і йде там наступ на третє, йде під Куп'янськом в іншому регіоні і так далі. Та сама тактика. А їм це все потрібно напередодні, через 2-3 тижні буде умовно так звана в лапках вибори президента Росії. Їм потрібно напередодні виборів президента і перемоги Путіна, так званим президентом, в черговий раз переобрання, їм потрібні успіхи на фронті за будь-яку ціну. І втрачати по одному-два літака заради того, щоб захоплювати одне-два села, для них це не ціна питання. Це як з тої пісні «Ми за ціною не постоїмо». Ось. І тому вони так безбожно зараз напередодні президентських виборів тупо використовують м'ясні штурми, кидають свою авіацію, але вони хочуть досягти результати, і, на жаль, їм вдається на цьому проміжку часу, поки нам США і союзники не надали тої допомоги, яку ми очікуємо після жовтня минулого року, по сьогоднішній день США блокують республіканці, трампісти, МАГА в США і не ставлять питання про надання Україні військової допомоги в 61 мільярд доларів. Ми маємо на фронті, от, на жаль, оці негативні наслідки з зміщеною тактичною діяльністю армії Російської Федерації, яка безбожно використовує авіацію і бомбардування наших позицій.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Юрію, за ці коментарі, за цю інформацію. Отож, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна НАТО» Юрій Романюк був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
Дякуємо вам, на все добре, тримаємося.